Логічним, а ще точніше патологічним продовженням ожиріння та метаболічного синдрому є цукровий діабет другого типу. Це серйозне захворювання, для якого мішенями є всі, без виключення тканини, системи та процеси в організмі. На стадії цукрового діабету вже не всі зміни можуть бути зворотними, хоча сам цукровий діабет другого типу може бути вилікуваний завдяки персоніфікованому харчуванню за програмою Metabolic Balance. Ми знаємо три ситуації, коли може порушуватися транспортування глюкози в клітину. Перша ситуація – це коли просто не вистачає глюкози в крові, наприклад, коли людина голодує. Глюкагон не може нескінченно транспортувати глюкозу з печінки, оскільки її запаси обмежені, близько чотирьохсот грамів на добу. Голод – одна з причин, через яку порушується транспортування глюкози. А друга причина – це цукровий діабет першого типу, коли підшлункова залоза не виробляє інсулін. Хоча глюкоза присутня в організмі, клітини відчувають енергетичний голод, оскільки глюкоза не може потрапити в них через відсутність активації рецепторів і транспортерів глюкози. Третя причина – це інсулінорезистентність. Це відбувається, коли клітини експресують недостатньо інсулінових рецепторів. В крові є достатня кількість інсуліну та глюкози, але стимуляція глюкозотранспортного білка всередині клітини недостатня. В результаті клітини знову відчувають енергетичний голод, хоча в організмі є надлишок глюкози та інсуліну, але відсутні рецептори, які можуть взаємодіяти з інсуліном. Для прикладу, звичайна м'язова або жирова клітина має близько шести тисяч інсулінових рецепторів. Це багато, як волосся на голові. Але при інсулінорезистентності кількість рецепторів може зменшитися до двох-п'яти тисяч. І тоді жодна кількість інсуліну не зможе задовольнити потреби клітини в глюкозі. Крім того, існує ще один важливий аспект – зменшення синтезу глюкозотранспортних білків. Навіть при достатній кількості рецепторів на поверхні клітини, інсуліну та глюкози в крові, клітина може відчувати енергетичний голод через порушення транспорту глюкози. Це відбувається через недостатнє виробництво глюкозотранспортних білків. Існують фактори, які стимулюють або пригнічують виробництво цих білків, і вони впливають на гени, що кодують цей процес. Програма Metabolic Balance передбачає комплексний підхід, враховуючи ці всі фактори – харчування, інсулінорезистентність, а також нормальний синтез глюкозотранспортних білків. Цукровий діабет першого типу найчастіше розвивається в молодому віці у підлітків і дітей і зазвичай має аутоімунну природу. Такі пацієнти у більшості худорляві. Цукровий діабет другого типу, навпаки, найчастіше виникає у людей старше сорока і пов'язаний із надмірною масою тіла, ожирінням та неправильним харчуванням.
Переважна більшість людей із діабетом другого типу мають надмірну вагу. Частка людей із діабетом першого типу в світі становить приблизно п'ять відсотків до півмільйона осіб. Решта – це люди з діабетом другого типу. Першим для нормального життя необхідно від тридцяти шести до сорока чотирьох міжнародних одиниць інсуліну щодня. У той час, як люди з діабетом другого типу, коли переходять на інсулін, потребують від вісімдесяти до трьохсот міжнародних одиниць. Це суттєва різниця. Таким чином, інсулінорезистентність і неправильне харчування призводять до того, що е, ринок споживання інсуліну зростає, оскільки кількість пацієнтів із діабетом другого типу збільшується, а з ними і споживання інсуліну. Це ринок з безкінечним ростом. Що призводить до захворювання на діабет другого типу? Через регулярне споживання продуктів з високим глікемічним навантаженням організм постійно виділяє інсулін. Ви тепер розумієте, що це веде до постійного заповнення запасів глікогену в м'язах і печінці, а також до безперервного утворення вільних жирних кислот. Ми вже говорили про те, що ацетилкоензим А, який утворюється з глюкози, буде перетворюватися на тригліцериди або насичені жирні кислоти, тому що не вся глюкоза йде на цикл Кребса. Ці два процеси призводять до зменшення кількості інсулінових рецепторів. Коли в організмі накопичується надлишок енергоносіїв, він починає пригнічувати активність генів, які відповідають за експресію інсулінових рецепторів на поверхні клітин. Активується так званий ген-супресор, який вимикає гени, відповідальні за синтез інсулінових рецепторів. В результаті замість звичайних шістдесяти тисяч інсулінових рецепторів на клітині може залишитися лише шість тисяч, оскільки процес експресії гена пригнічений. Одночасно з цим зменшується синтез глюкозотранспортних білків. Оскільки клітина вже насичена глюкозою, вона більше не потребує додаткової глюкози чи інсулінових рецепторів, а також глюкозотранспортних білків. Це веде до того, що функція синтезу глюкозотранспортних білків також вимикається. Крім того, фактор некрозу пухлин альфа, який збільшується при високих рівнях інсуліну, пригнічує синтез глюкозотранспортних білків через генетичні механізми. Це призводить до зниження рівня глют чотири та розвитку інсулінорезистентності. Підшлункова залоза в цей час виробляє все більше інсуліну, але глюкоза не може ефективно потрапляти в клітини через відсутність достатньої кількості рецепторів та транспортних білків. В результаті збільшується як рівень інсуліну, так і рівень глюкози в крові. Але клітини продовжують відчувати енергетичний голод, і це супроводжується збільшенням об'єму талії та ваги людини, розвитком хвороб і їх наслідків. Хочу тут повернутися до дослідження тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Ми його вже розглядали в лекції про інсулінорезистентність. Чому я вважаю, що це важливо? Тому що ще за сорок років до створення програми Metabolic Balance вже було відомо, що відбувається з синтезом інсуліну у людей з зайвою масою тіла та ожирінням. Але цей факт ніяк не був залучений до корекції дієтичних настанов з подолання метаболічного синдрому, доки Вольф Фунфак не зробив на ньому акцент та не врахував у алгоритмі розробки планів Metabolic Balance. Дослідження показало, що у людей з нормальною та надмірною вагою рівень цукру в крові після прийому п'ятдесяти грамів глюкози через певний час досягає піку, але у людей з надмірною вагою цей пік значно вищий. Далі він знижується і нормалізується як у тучних людей, так і у худих. Але інсуліни у цих людей ведуть себе по-іншому. Спочатку все як має бути. Після вживання глюкози інсулін синтезується, починає знижувати рівень глюкози і сам починає знижуватися через певний час до попереднього рівня. В цей самий час у людей з надмірною вагою інсулін синтезується надмірно. Червона крива піднімається набагато вище, ніж зелена. І якщо у людей з нормальною вагою рівень інсуліну вже через тридцять хвилин такий, як був тридцять хвилин тому, то у людей з надмірною вагою він залишається підвищеним ще півтори години і тільки потім починає знижуватися. Тобто, якщо дивитися на реакцію на вуглеводи, вона більш-менш однакова, за винятком більш високого піку. Але якщо дивитися на реакцію керівних систем за рівнем інсуліну, то ця реакція суттєво відрізняється. Люди з надлишковою вагою мають півтори години гіперінсулінемії в умовах, коли інсулін вже не потрібен. Тож продукти харчування з високим глікемічним навантаженням призводять до постійного викиду високих рівнів інсуліну, що зрештою призводить до резистентності до інсуліну. Клітини вже не реагують на нормальну дозу інсуліну, і цей стан називається гіперінсулінемією. Це один з атрибутів е, інсулінорезистентності та цукрового діабету другого типу. В програмі Metabolic Balance всі правила харчування та розрахунок персоніфікованих рекомендацій враховують даний факт різних реакцій на однакове глюкозне навантаження у людей з різною вагою. Деякі з цих правил притаманні виключно Metabolic Balance. Перед вами наочна ілюстрація розвитку інсулінозалежного діабету другого типу. Уявімо собі графік поведінки глюкози і інсуліну не за дві години, як у дослідженні, яке ми розглядали на попередньому слайді, а за все життя людини, де по осі часу відображені роки. Зелений коридор на графіку – це зона норми. Нижче вузька червона зона – це зона гіпоглікемії, а вище ширша червона зона – це зона діабетиків, де знаходиться гіперглікемія. Ця чорна лінія представляє рівень глюкози в крові.
На початку життя глюкоза знаходиться в нормальному зеленому коридорі, але в певний момент вона виходить за межі норми і піднімається у червону зону. Це той момент, коли у людини діагностують діабет другого типу через підвищений рівень цукру в крові. Блакитна крива – це рівень інсуліну. Інсулін з роками теж зростає. Але з певного моменту цей зріст більш значний, ніж зріст рівня глюкози, яку він утримує в межах норми ціною власної гіперпродукції, гіперінсулінемії. Далі на графіку лінія інсуліну загинається вниз. Це момент, коли підшлункова залоза виснажується і перестає виробляти достатню кількість інсуліну. Людина змушена йти за ним в аптеку, щоб знизити рівень глюкози. Разом із цим починається погіршення стану здоров'я. На цьому графіку є дві важливі точки. Перша точка – це точка, де блакитна лінія інсуліну перетинає чорну лінію глюкози. У цей момент інсулін і глюкоза співвідносяться як один до одного. До цієї точки організму потрібно було менше інсуліну, щоб підтримувати глюкозу в нормі. Після цієї точки для підтримання норми глюкози потрібно значно більше інсуліну. Завдяки такому співвідношенню інсуліну та глюкози ми можемо діагностувати інсулінорезистентність на ранніх стадіях, ще до явного підвищення рівня глюкози в крові натщесерце. Проміжок між точкою перетину блакитної та чорної ліній і моментом, коли чорна лінія виходить за межі зеленої зони в червону, це роки життя, протягом яких можна виявити інсулінорезистентність і вжити заходів. Аналіз інсулінорезистентності роблять за допомогою індексу HOMA-I R. Це не окремий аналіз, а математичний розрахунок. Отримана цифра вказує, де знаходиться людина і зліва чи справа від точки перетину блакитної та чорної ліній. Наступна важлива точка – це момент, коли блакитна лінія починає згинатися вниз, що відображає виснаження підшлункової залози. Через деякий час інсулін більше не може підтримувати навіть відносно стабільний рівень глюкози, і тоді людина до кінця свого життя змушена використовувати великі дози інсуліну для підтримання хоча б мінімального рівня життєдіяльності. При цукровому діабеті другого типу рівень інсуліну крові постійно підвищений. Ця проста візуалізація показує нам, що через це має місце постійний перекіс у рівнях інших гормонів та метаболітів. Якщо скласти разом всі біологічні ефекти, що витікають з вказаної схеми, то буде зрозуміліше весь масштаб збоїв у функціях та їх наслідки у хворих на цукровий діабет другого типу. Це тотальний розлад, а не просто дещо підвищений рівень цукру крові, як вважає більшість хворих, та й деяка частка лікарів. Цей малюнок вже добре знайомий тим, хто дивився попередні лекції. Тому зрозуміло, що нормалізація чи задовільний контроль рівня глюкози крові у хворих на цукровий діабет дієтою, фізичними навантаженнями та медикаментами без зменшення об'єму та маси вісцеральної жирової тканини нічого по суті не вирішує. Адже всі негативні ендокринні, імунні та коагуляційні функції, які наведено на даному слайді, зберігаються та чинять свою патогенетичну дію, невідворотньо наближаючи типові ускладнення діабету. Ми безумовно рекомендуємо людям, хворим на діабет, розробити індивідуальний план харчування Metabolic Balance. Він допоможе позбутися самої причини розвитку діабету другого типу. За допомогою програми Metabolic Balance можна позбутися цукрового діабету другого типу майже без винятків і покращити свій стан при діабеті першого типу. Ось відносно свіжа картина щодо стану з розповсюдженням діабету у світі. Публікація, здається, була зроблена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут ми бачимо помаранчеві кружечки, які відображають відсоток населення з цукровим діабетом у вісімдесятому році. А бордові кружечки, які більші за розміром, показують відсоток діабетиків вже у чотирнадцятому році. Погляньте, що відбувається в Америці. Кількість хворих зросла майже вдвічі, з п'яти до більш ніж восьми відсотків. У Європі ситуація ще гірша. Було шість, а стало тринадцять і сім. В Африці також спостерігається зростання. Загальний світовий показник зріс майже у два рази. Кількість хворих на діабет другого типу у чотирнадцятому році досягла чотириста двадцять двох мільйонів. За даними двадцять першого року, кількість діабетиків вже більше п'ятисот мільйонів. Тобто в світі на діабет хворіє кожен десятий дорослий. Діабет став причиною майже семи мільйонів смертей у двадцять першому році. Тобто кожні п'ять секунд помирала одна людина з діабетом. Звісно, тут враховані такі фактори, як приріст населення, тобто людей стало більше за цей час, і, відповідно, кількість хворих зросла. Але всі ці показники були ретельно перевірені методами статистичної обробки даних, оскільки це офіційні наукові публікації. І, як ви бачите, вони дуже сумні.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.